Міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков від імені українського уряду підписав імплементаційну угоду з НАТО про перезахоронення радіоактивних відходів, що утворилися внаслідок виконання військових програм. Їхнє знешкодження проводитиметься на дев'яти військових об'єктах протягом чотирьох років. Докладніше про це розповість мій колега Віталій Литвин. Він зараз перебуває у Брюсселі.
Ще один упевнений крок на шляху України до євроінтеграції. Саме так можна охарактеризувати сьогоднішню імплементацію угоди між Україною та а, організацією НАТО з питань підтримки. Від цієї організації свій підпис поставив генеральний директор Майкл Лайден. Україну ж представляв міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков. Пане міністре, декілька слів про цей проект та про її мету.
Имплементация данного соглашения позволит перезахоронить радиоактивные отходы на территории Украины, которые остались с ядерных программ военных бывшего Советского Союза.
Розкажіть про терміни реалізації проекту та про загальний кошторис.
На сегодня срок реализации данного проекта ориентировочно пять лет. Э, Кошторис от десяти до пятнадцати миллионов долларов, но будет это уже окончательно определено после того, когда начнется реальное воплощение данного проекта и будут проведены исследования.
Які країни є учасниками цього проєкту?
На данный момент уч- странами-участниками этого проекта, которые наполняют созданный специально трастовый фонд, основной игрок — это Германия, также США, Люксембург, Швейцария.
Хочу також додати, що Україна та НАТО мають велику кількість спільних проєктів в рамках меморандуму про співробітництво. І сьогоднішня імплементація угоди дозволить зменшити е, кількість екологічно небезпечних точок на мапі України.